Чуєш? Напалм, синку. Цей запах ні з чим не сплутаєш. Люблю запах напалму ранку.
Напалм отримують шляхом додавання до рідкого пального, бензин та й газ, інші нафтопродукти. Ну, це я вже казав. Значить, останнім часом він все більше витісняється напалмом Б. Так ось напалм Б. Вже в С Ш А було розроблено на основі полістиролу новий напалм, так званий напалм Б, що прилипає до вологих поверхонь, а це дуже важливо, адже і дощить, і сніг, і так далі. Прилипає до вологих поверхонь. Напалм Б характеризується набагато більш високою інтенсивністю та температурою горіння від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот градусів по Цельсію проти дев'ятисот у звичайного. При зберіганні стабільний, не розшаровується. Напалм Б складається з трьох компонентів: загущувач полістирол, розчинник, в оригінальній версії бензол, та розріджувач бензин. І можуть його виготовляти навіть у домашніх умовах від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот градусів по Цельсію. При додаванні до напалму сплавів лужних металів суміш займається на цілі, особливо коли ціль волога та покрита снігом. Такі суміші називають супернапалмом. Тобто, додаючи до цього лужні щелочні метали, можна отримати супернапалм, який займається без вогню, лише потрапляючи на якісь вологі поверхні, тобто на землю, на тіло людини і так далі. Далі йдуть пірогелі. Це проміжне місто, місце між напалмами та термітами. Легко пропалюють листи метали і здатні підпалювати, здавалося б, зовсім не горючі предмети. Ви розумієте, що температура плавління сталі, наприклад, ну там є різні, звісно ж, різні, там починаючи від тисячі трьохсот і до тисячі семисот. Так ось уявіть, температура тисяча п'ятсот градусів по Цельсію. Це вже температура плавління, але далі це ще не все. Ефект при використанні може викликати дуже сильні опіки від поверхневих до підшкірних, задуху, смерть і так далі. Напалмові пожежі можуть створювати атмосферу з вмістом окису вуглецю понад двадцять відсотків, вогняні шторми з швидкістю вітра до ста десяти кілометрів на годину. Напалм дуже ефективний проти окопаної живої сили противника. Тобто ви бачили всі окопи оці зігзагами, коли бруствер є, коли бомба розривається, але, звісно ж, ці осколки летять завжди по прямій, і вони просто втикаються у стінки цього окопу. Так ось напалм, він дуже ефективний проти окопаної живої сили е, противника. Тепер історія розвитку. Там є дуже цікава історія розвитку і так далі.
Про що я хотів сказати? В сучасному світі дуже дешево, насправді це не всі гроші світу, це насправді дуже дешево. Виготовляються напалмові суміші, як рідкі, так і аерозольні, зараз ми з вами поведемо про це розмову, які при потраплянні на поверхню самовозгоряються, тобто там іде зазвичай якийсь, ну, якби подразник, тобто змішувач, наприклад, якась там скляна колбочка тощо поміщена всередину. При розбитті е, утворюється змішання цих хімічних елементів і е, відбувається самозапалення. Температура горіння деяких, я вже зараз не буду читати, там просто дуже довга стаття, сягає до двох тисяч градусів по Цельсію, до двох тисяч градусів. А час горіння, добре, знаєте, все ж таки, все ж таки, я вам зараз це краще прочитаю. Десь тут була навіть порівняльна табличка. Порівняльна табличка. Пірогелі – це вже тисяча шістсот градусів та вище. До речі, приклад з давнього світу – грецький вогонь. Це той самий напалм. Саме так греки перемогли е, нашого князя Аскольда, дехто каже Олега, але навряд чи. Скорше за все, це був Аскольд. Так, де ж це воно було? Зараз щось я втратив. Час горіння, я так по пам'яті, становить від трьох до чотирьох хвилин, а в цих супернапалмах до десяти хвилин. Тобто до десяти хвилин відбувається хімічна реакція на поверхні, і весь цей час вивільняється температура від тисячі шістсот до двох тисяч градусів по Цельсію. А тепер уявіть, що ви такою святою водичкою окропили, наприклад, ну я не знаю, Б М П, бойову машину піхоти. Ось там є якась товщина металу. Уявіть, що ви, не ви, звісно ж, ні, <laughs> не дай Боже, а москвин сидить у цій консервній банці, яка ззовні нагрівається на тисячу п'ятсот — дві тисячі градусів. Через який проміжок часу температура всередині сягне вже сотень градусів по Цельсію. Це відбудеться насправді дуже швидко, адже метал – це дуже гарний теплопровідник. Він моментально нагрівається, моментально проводить тепло, і температура всередині, вона, ну, звісно ж, не моментально, але дуже у швидкому часі вона вже буде е, летальною, так би мовити, для людини, якщо можна їх назвати людиною. Так ось уявіть, відчинити е, люк, вирватися назовні, там полихає температура в тисячу п'ятсот градусів, десять хвилин, протягом десяти хвилин, від п'яти до десяти хвилин. Залишитися всередині, тут температура вже сягає п'ятисот градусів. Ну ось, наприклад, сто градусів Цельсія.
Уявіть навіть, що таке сто градусів Цельсія або триста. От триста, здається, шістдесят чи триста двадцять – це температура плавління свинцю. Ось уявіть собі чан із розставленим, розплавленим свинцем. Пірніть туди хоча б на дві секунди. Ви виживете? Звісно ж, ні. Не треба багато, не треба довго, не треба, щоб ви повністю перетворилися на попіл та на порох. Ні. Це моментально закипають мізки, це моментально зварюються очні яблука, значить, як яйце, ви знаєте, становляться. Це моментально закипає кров, вона загущується, тобто це тромби, ну це, це майже моментальна смерть. Тому такі опіки, якщо вони будуть відбуватися, це завжди летальний, якби, випадок.